Вітаю вас, дорогі глядачі, бажаю всім мирного та хорошого тижня. Складаємо прогнозування з двадцять другого нуль першого по двадцять восьме нуль перше, що буде чекати Україну цього тижня. На циганській колоді сім карт по одній карті на кожен день. І на гральній слов'янській колоді також я витягну сім карт. Як я і передбачав, минулий тиждень був набагато спокійнішим, ніж перші два тижні цього місяця. Минулий тиждень був таким більш-менш спокійним. Більш-менш. Були певні місцевого характера атаки, але якщо взяти загальну картину, то минулий тиждень був спокійнішим за всі попередні тижні. Давно не було такого спокою. Ну, звичайно, я не розписуюся за деякі конкретні місця. Я говорю в масштабах України. В масштабах України було більш-менш нормально. Добре, поїхали. Давайте. двадцять друге, понеділок. Записую це відео в понеділок в дев'ятій ранку. дев'ята ранку на годиннику, двадцять друге нуль перше. Карта праздника падає, карта святкування. Хороша позитивна карта на понеділок. Сімірка пікова, підвищені вогневі загрози, підвищені повітряні атаки. Небезпечна карта, карта, яка говорить про те, що можуть бути повітряні тривоги та атаки в цей день досить масивні. Понеділок. двадцять третє число. Карта розговора, карта спілкування, комунікація, дипломатія, якась важлива зовнішня політика, яка може відбуватися в цей день. Знизу шістірка червова, карта сім'ї, карта родини. Подбайте про ваших рідних та близьких. Непогана ситуація. двадцять четверте число, дивимося. Карта купця, карта дальньої дороги, карта перевезення, карта переміщення, карта якоїсь логістики активної, руху і бізнес. Якісь, можливо, бізнесові питання будуть вирішуватися важливі в цей день. Знизу валет бубновий теж це карта швидкості, це карта руху. Прогрес. Досить хороший знак, досить хороші карти, якийсь прогрес, розвиток, допомога, можливо, збройна, фінансова в тому числі. Добре. двадцять п'яте, четвер. Дивимось, двадцять п'яте нуль перше. Карта сюрпризу, збройне та фінансове підсилення. Хороша карта. Знизу дама бубнова, карта жінки-матері. Подбайте, будь ласка, максимально про ваших дітей. двадцять шосте. Дивимося. Карта скорботи, п'ятниця. Погана карта, поганий знак. В цей день можуть бути активні повітряні загрози, теракти всеукраїнського масштабу. Тобто цей день дуже такий іде негативний.
Знизу двадцять шосте. Десятка бубнова, збройне та фінансове підсилення. двадцять сьоме число, субота. Карта солдата, активні бойові дії, мілітаризація і дев'ятка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Дуже багато фінансових карт падає на цей м, тиждень. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дивимося далі. Сім фінансових карт вже випало. Якийсь дуже важливий тиждень в плані зброї, в плані фінансів, я би так сказав. Ну і двадцять восьме число, карта посильного, якісь важливі новини та інформація. Король бубновий, карта інвестора. Збройна фінансова допомога. Восьма карта, яка вказує на гроші. Цього тижня вже давно такого не було. Цього тижня дуже багато фінансових карт. Тобто я би сказав, що цього тижня щось дуже важливе в плані фінансів, озброєння може відбутися в Україні. Щось надзвичайно важливе. Ну, мені такими досить нехорошими днями видалися понеділок та п'ятниця. Тобто п'ятниця – це в нас двадцять п'яте число і понеділок двадцять друге число, сьогоднішній день. Такі не дуже позитивні. Решта, ну і ще субота трохи напружена, бо там карта суб-, солдата падає, це теж карта бойових дій і це карта якихось військових атак може бути. Тому кажу так, понеділок, п'ятниця, субота. двадцять друге число, двадцять п'яте, двадцять, двадцять шосте, двадцять сьоме. двадцять друге, двадцять шосте, двадцять сьоме, да, понеділок, п'ятниця, субота. Такі найтяжчі дні. А взагалі бажаю всім хорошого тижня, дуже багато фінансових карт випадає на цей тиждень, так що хто займається бізнесом, хто займається якимись інвестиціями та роботою, вам буде благоволити простір. І це і стосується нашої країни. Бажаю всім всього найкращого, бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей.